Майже кожна сесія міської, районної чи то обласної ради серед переліку питань, винесених на розгляд депутатського корпусу, має схожі теми. Мова йде про призначення керівників різних організацій, установ, підприємств тощо. Ось і сьогодні, двадцять дев'ятого липня, на сесії Житомирської районної ради відбувся розгляд питання про призначення головного лікаря комунальної установи «Центральна районна лікарня» Житомирської районної ради. Так, від початку оголошення конкурсу своє бажання поборотися за крісло головного лікаря виявили п'ять кандидатів, троє з яких невдовзі написали заяви про відмову від подальшої участі. Тому на пленарне засідання було винесено дві кандидатури: виконуючий обов'язків головного лікаря комунальної установи «Центральна районна лікарня» Житомирської районної ради Валерій Шуляк та депутат Житомирської обласної ради, головний лікар Центральної районної лікарні Пулинської до перейменування Червоноармійської районної ради Тарас Собко. Та вже на початку сесії неочікувано Тарас Дмитрович також відмовився від подальшої боротьби за посаду.
Шановні депутати, шановні гості, надзвичайно було приємно мені кілька днів поспілкуватися з вашою житомирською громадою, дати можливість вам послухати мої пропозиції щодо покращення медичної допомоги. Но я для себе прийняв рішення, що громада все-таки бачить своїм керівником пана Шуляка. Я знімаю свою кандидатуру.
Молодець! Тарас Дмитрович, всіх благ!
Що ж насправді змусило депутата обласної ради спочатку виявити бажання залишити Пулинський район на користь Житомирського, а потім все ж відмовитися від перспективи стати головним лікарем Житомирської районної лікарні, невідомо. Адже від будь-яких коментарів Тарас Дмитрович, на жаль, відмовився. У свою чергу Валерій Шуляк, який залишився єдиним претендентом, у своєму виступі розповів присутнім про свої першочергові плани щодо подальшої роботи.
Першочерговими кроками будуть зміни в відношенні медичних працівників до пацієнтів. Поки що в нас склалось так, що медицина залишається одним з останніх нереформованих напря-, е, секторів нашої діяльності. Ми закриті для вас, ви не розумієте, що робимо ми, а ми, в свою чергу, ми, медичні працівники, в деяких випадках цим зловживаємо. І я бачу своє завдання в тому, щоб змінити ставлення медичних працівників до пацієнтів. А це потребує реалізації багатьох кроків, як зміни окремих працівників, так і впровадження інших методів організації надання медичної допомоги, впровадження інших технологій. І я сподіваюся, що нам вдасться це зробити.
За кандидатуру Валерія Шуляка депутати проголосували одноголосно.